Де ти є, жидяра? Знов на полках верхніх. Злізай оттуда. Тобі що, мало було, як ти шкрябнувся? Іди сюди, любов моя. У мене є подарок для тебе. Оце би я приходив додому, а ви мене з подарком зустрічали. Ні, я з подарками приходжу. Коротше, я зламав систему. Я прям як чувствував, що мене десь надурюють. І цьому зараз будуть докази. Ну ти йдеш чи ні, пухнастий? Слізай оттуда. Давай ми зафіксуємо, як ти знову шкрябнешся. Не хочеш? Ладно, я й без тебе справлюсь. Ви думали, це відкривачка для банок і бутилок? Ні. Це відкривачка для відкривання коробок, бо інакшого в нас в хазяйстві немає. Тут, естественно, для котів. З отаким подарочком прийшло. Що це таке, я не знаю, но дуже інтересно. Ну ми попробуємо. Не знаю, чи дасть мені Доместос попробувати, но вони то попробують точно. Значить, розказую. Отакий во сухий корм у нас на постійній основі. Ціна цього корму в інших зоомагазинах від чотирьох тисяч гривень. Цю упаковку корма я купив за три тисячі двісті. І як ви думаєте, де? На промі. Якщо ви думаєте, що я зараз заганяю прикол, ніфіга. Ви зараз бачите перед собою корм. Забийте, пишіть Orijen п'ять і чотири кілограма і побачите ціни, скільки коштує цей корм в зоомагазинах. І ради інтересу зайдіть на пром. Я тисячу зекономив. Тисячу. Хочете сказати, що по срокам не підходящий може? Зараз подивимося. От, пожалуйста. До двадцять шостого года. А значить що? Я не знаю що. Чого, блін, другі магазини так луплять ціни, реально. Тисяча просто наценки. Ці зоомагазини вже просто, ну, я нічого проти них не маю, звісно, але вони себе ведуть як аптеки. Що аптека наценку робить велику, і тут так вийшло. Я не знаю. О, наконец-то, і Доместос прийшов зацінити новий корм. Ну як новий, свіжий корм, бо у нас той закончився. Давай, давай, іди дивись. Ну, звісно, треба. Давай тебе підсажу, бо твоя жирна дупа нікуди не залетить. Пожалуйста, на, дивись. Ціла здоровезна упаковка твого корма любимого. І ще отака, диви, прикол. Та ось сюди нюхай ти. Монстр! Нюхай сюди, го. На, буде тобі вкусна консерва. Це прийшло в подарок. Кстати, я хочу напомнити. З підпискою для своїх на промі ваша доставка буде безплатна. Точніше, доставка вашого продукту. Не цього продукту, це полуфабрикат, але це продукт. Ну, у мене душа спокійна, коли вже упаковка корму. У нас просто корм був на підході заканчування, так сказати. І я щось не спішив дуже швидко купляти корм. А тут просто ради інтересу зайду, подивлюся, може подешевшав. Або взагалі подорожчав, то може прийдеться на другий корм переходить. А так як цей ще я дійшов дешевше, ну це взагалі ідеально. Спасибо прому, уже не перший раз мене виручає. Точніше, котів. Оцього демона і оту демонесу. Треба ще собі щось там заказати. Коротше, піду я пошарюсь ще по прому.